Корпус CHIEFTEC Night Hunter є повним аналогом CHIEFTEC Hunter 3 за винятком ARGB підсвічування вентиляторів. Тож на його прикладі добре видно, що третє покоління серії отримало помітне покращення порівняно з попередником. Передусім, новинка стала помітно більшою, що відкриває набагато більше можливостей для складання потужних систем. Усередині без проблем помістяться великі eATX плати, відеокарта довжиною до 425 мм, процесорні вежі висотою до 178 мм і навіть 200-мм блоки живлення. Завдяки цьому в корпусі можна зібрати конфігурацію з будь-якими сучасними топовими компонентами. Крім того, тепер передбачена підтримка ATX і microATX плат із роз'ємами на звороті, а також встановлення 360-мм RSO на верхній панелі, можливості яких раніше не було. Ще однією важливою зміною став перехід від 120 до 140 мм вентиляторів. Навіть на максимальній швидкості вони створюють комфортний шумовий фон, забезпечуючи при цьому ще кращу ефективність охолодження. Крім того, корпус CHIEFTEC Night Hunter отримав низку інших приємних оновлень. Серед них додатковий порт USB 3.0, антивібраційні прокладки під блоком живлення, збільшена швидкість USB Type-C до 10 Гбіт за секунду, а також товстіші металеві та скляна панелі.